Добрий день. Ми не Дольче Габбана, але сьогодні ми вітаємо вас. Пара номер один. Льончик і Катруська.
Пара номер два. Інуська і Іруська.
І пара номер три. Елька і Тетянка. В цьому сезоні ми пропагандуємо великі шарфи та і рукавички.
Максим та Вікторія. Перед цим виступом мене запрос... попросили запитати. Шановні кутюр'є, чому ви обрали такий стиль свого витвору?
Тобі що, не нравится моя девушка или що?
Ну, подальше проблем мені і лішу.
Ну, ми сьогодні, мабуть, так сказати, рішилися на такі образи, тому що ми сьогодні хотіли вразити не тільки учнів, а насамперед, мабуть, батьків. Тому що це стиль вісімдесятих. Мабуть, батьки жили цим стилем, і дискотека вісімдесятих тоді була це бо.
І саме тому ти одів короткий женський топ.
Всім нам відомий чудовий російський поет Олександр Сергійович Пушкін. Тож зустрічаємо його. Та, на жаль, його роки минули, а всі сьогочасні підлітки полюбляють реперське вбрання. Тож не дивно, в чому сьогодні прийшов наш молодий репер.
Та які б не були всі ці костюми, ми, чоловіки та жінки, дівчата та хлопці, все ж таки пішли від двох людей, які не одягали ні елегантних костюмів, ні реперських прикидів. Їм ми завдячуємо всім. Що ж, зустрічаємо костюм Адама та Єви.
Любі друзі, зараз ви побачите виступ моделей модельного дому «Маленький апельсинчик».
Справа в тому, що наші моделі були настільки вражені своїм одягом, що вирішили самі про нього розповісти.
Тож зустрічайте, ось вони.
Добрий вечір. Я вам хотів сказати, що ця юбка в мене із чистого шовку. Але я вам ще хотів сказати, що ця в мене, що в мене вся одежа із Дольче Габбана.
Та якого габана? Кабана дура! А взагалі, куди твої юбки до моєї шикарної кофти? Апа!
Ой, та що ви тут мелите? Подивіться на мене, я одягаюся прям як Афродіта. А ноги як у Єви. Ой, а одяг мій прям. Та як у Армані. Ой, а може ні? Не знаю точно. Дівчата, добре, хватить сваритись, ви такі всі гарні, і одяг на вас такий гарний. Давайте краще показувати моду.
Також на кожній моделі ви можете побачити елемент осені – кленовий листочок.